Привіт! Мене звати Мирослава Козачук, я кофаундер української консалтингової компанії Franchise Group, автор проекту «Перша школа франчайзингу» та засновник найкрутішої франчайзної тусовки України Franchise Camp. Разом зі школою бізнесу «Нова пошта» ми розробили для вас курс про франчайзинг, в якому ми з вами поговоримо про історію франчайзингу, про ринок франчайзингу в Україні, про види франчайзингу і як від виду вашої франшизи залежатиме сума вступного внеску, про інвестиційну привабливість франшизи та хто він, ваш ідеальний франчайзі, про те, як підготувати, провести оцінку своєї компанії до розвитку по франчайзингу. Та на фінал ми обговоримо з вами процес запуску франшизи та що потрібно зробити вам, щоб вийти на ринок і оголосити, що ви тепер теж франшиза. Тому що франчайзинг сьогодні в Україні – це каталізатор розвитку українського бізнесу та нашої з вами економіки. Ходімо до франчайзингу разом!